А ми повертаємося до ситуації у Сумах, де тривають пошуково-рятувальні роботи та ліквідація наслідків нічного дронового російського удару по багатоповерхівці. До нашого ефіру долучаємо речника Де Ес Ен Ес у Сумській області Олега Стрілку. Олеже, вітаю.
Налагоджуємо зв'язок із паном Олегом. Будемо дізнаватися більше про наслідки влучання дронів по Сумах, як зараз ви кадри бачите на своїх екранах. Доєднується до нас Олег Стрілка, речник Де Ес Ен Ес у Сумській області. Олеже, вітаю.
Вітаю.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава. Пане Олеже, розкажіть, будь ласка, про наслідки, що відомо на цю хвилину.
На даний момент наші верхолази саме працюють на п'ятому поверсі цього будинку, тому що саме там найбільше нагромадження уламків. А взагалі зруйновано було дев'ять квартир. Одного під'їзду взагалі немає, з сьомого по перший поверх. Зараз ми робимо все для того, аби як можна швидше розібрати величезні бетонні конструкції, величезні уламки для того, аби перевірити, що нікого під завалами немає. На превеликий жаль, чотири бездиханих тіла ми під завалами знайшли. А взагалі працювали ми тут з першої хвилини. Коли приїхали, ну сказати, що ситуація була страшною, це, повірте, це нічого не сказати. Тому що потрібно було рятувати людей. А були такі випадки, що люди просто-напросто висіли в повітрі на бетонних плитах, а точніше на тому, що від них залишилось. Тому потрібно було перше це до них добратись, їх врятувати. Потрібно було обстежувати всі квартири, бо під завалами в цих помешканнях також були люди. Виносили дитину, яка також поранена і не могла сама, сама ходити. Тому в перші години ми врятували чотирьох людей, серед них одна дитина. Обійшли всі помешкання і сусідні будинки, тому що, бачите, тут дуже така щільна забудова. І в людей також повибивало вікна. сто вісімнадцять громадян ми евакуювали. Зараз проходять саме пошукові роботи. Ми працюємо на місці, залучена спеціальна техніка для того, аби як, як, як можна швидше все розірвати. Е, окрім цього, в перші години одразу ми розгорнули пункт незламності. Тут працюють з перших хвилин і медики Де Ес Ен Ес, і психологи Де Ес Ен Ес. Тому співробітники нашої системи не тільки рятують, не тільки допомагають, не тільки евакуйовують, ми ще і психологічно людей підтримуємо, надаємо їм медичну допомогу і кому треба, зігріваємо, годуємо, заряджаємо мобільні телефони в пункті незламності. Роботи ще тривають, будь-які прогнози робити важко насправді.
Олеже, чи можуть під завалами ще знаходитись люди, чи ведуться пошуки і чи відомо вам щось про стан травмованих, чи є серед них критичні?
За медичною допомогою звернулось дев'ять громадян. Серед травмованих також одна дитина. Їхнім життям і їхнім здоров'ям займаються медики, роблять все можливе і все, що неможливе в їхніх силах. Яка там ситуація, я не можу коментувати. Щодо того, чи може хтось знаходитись під завалами, знаєте, це дуже така чутлива інформація. І тому ми конкретики говорити в даному випадку не можемо. Ми зі своєї сторони робимо все для того, аби, перше, всі помешкання перевірити, всі уламки розібрати. Якщо ми знаходитимемо людей під завалами, ми про це будемо повідомляти. На даний момент чотири загиблих.
Що ускладнює зараз роботу рятувальників і чи є ризик обвалу у конструкції на місці?
Наші верхолази, повірте, вони дійсно люди з великої букви. Тому що будинок дуже сильно пошкоджений. Хлопці працюють і вони реально розуміють, що вони ризикують своїм життям. Тому роблять все обдумано, все дуже обережно, бо над їхніми головами також висять величезні бетонні плити. Тому роблять просто свою роботу філігранно. Ризиків багато. Ризиків багато завжди в нашій роботі. Справимось.
Пане Олеже, я вам дуже дякую за те, що доєдналися.
Дякую вам.
Вашим колегам величезна вдячність за роботу. Олег Стрілка, речник Д С Н С у Сумській області, був з нами на прямому зв'язку, розказав про наслідки влучань дрона у житловий багатоквартирний будинок. І нагадаю, що там є четверо загиблих, про це розказав пан Олег. Крім того, оголошена дводенна жалоба у місті Суми після цієї атаки. Ми будемо намагатися оновлювати інформацію із Сум і в першу чергу повідомляти вас про всі новинки.